Це Hech Automobile GmbH Автохандель. А це Mazda, яку ми кілька днів тому показували в своєму відео. Було дуже багато на неї клієнтів. Один з них вислав навіть завдаток за машину. Але потім йому розповіли, що на Чехію він не може по документах тимчасових, по параграфу двадцять чотири не може машину реєструвати. І він відмовився. Ну і всі ті клієнти, що були до того, які не давали задаток, коли я позвонив, що так і так, що машина знову доступна, а чого доступна, то ми її не беремо. Ну і ми машину поставили оголошення знову. Нашовся. Що ви так газуєте? Ви знову ногу забули сховати?
Я тільки тормоз. <laughs> Тільки тормоз.
Ну, то тормоз треба плавненько так.
Плавно, ну не
<laughs> Чоловік не їздив багато на автоматі, а на автоматі треба ліву ногу завжди під сидіння водійське ховати, щоб вона не заважала.
На автоматі ні.
І тормозити не так, як на машині з коробкою, а тормозити повільно, інакше можна вилетіти в вікно <laughs> в лобове, якщо сильно на трасі десь загальмувати.
Ну, так.
Ну що ви, як, обдивилися машину?
Ну, дивилися.
Може бути?
Ну, хороший стан, ідеальний, тринадцятий рік.
<laughs> Ну, ну, як, ідеальний, то вона не ідеальний, але все ж в грошах.
Збережений. Ні, на, три, на тринадцятий рік.
На кожні гроші своя, е, своя ціна.
На тринадцятий рік гарно.
Взяли нормально, дешево і будете, надію, маю надію, будете їздити нормально. Машина така не пустенька тут. Подивіться, має всі асистенти, рухи по полосах, датчики дощу, світла, адаптивний круїз-контроль, тут перфорація шкіри, мультикермо, сидіння електричні, автомат, коробка, Бозе чи там Боус, як кому подобається, акустична система. Дуже машина, машина не пуста, але є такі там декілька коцок, то на бампері, то ще десь там дурниця. В основному стан машини такий, як потрібно. От. Ми зробили людям е, транзитні номери, як бачите. Е, на два тижні у машині закінчується цього місяця тюф, технічний огляд, і тому е, зробити на місяць вже неможливо номери, але зробили на, на два тижні. Теж є такий варіант, на дев'ять днів, на два тижні теж робляться номери. Хоча страховка майже не відрізняється, майже однаково коштує страховка.
От. І приїхали до нас люди, вже номера на машині готові. Зараз собі пакуються, зараз зачекають ще до дванадцятої, тому що машина робилась, вивоз машини онлайн робився. А коли робиться онлайн без заїзду в Цолямт на місцеву внутрішню митницю, то е, потрібно чекати добу після оформлення, до дванадцяти годин треба чекати. Але вже якраз ото дванадцята й бомкала, так? Вже ви маєте право їхати на машині.
А
Бо якби раніше, Цолямт може приїхати, перевірити, що машини немає на стоянці, потім такою вже послугою скористатись не дозволять, щоб роз... замитнення машини проводити без машини на, на Цолямті, без фізичного огляду. Вітання, вітання, Луцьк. Вітають мене з Луцька.
Да, вже в прямому ефірі, да?
Да. А, а до речі, до речі, людина, покупець е, з Здолбунова, теж волиняка. Тут вітають з Луцька.
Дякую, дякую, дякую.
<laughs> Можливо, хтось ваш і знайомий.
Ну, золота видно.
Да.
Дивляться.
Ну от, таким макаром розмитнювати будуть так, як воно е, і розмитнювалось. Поки що ніхто не хоче голосувати розмитнення в дії, хоча подання в Верховній Раді лежить, але коли воно буде, це ж Україна. Коли є інші пріоритети, то звільнення Залужного, то ще щось, то ніхто не думає про такі речі, як розмитнення. Хоча з того все і починається. З таких дрібниць, як на перший погляд, розмитнення. Але це ж не дрібниці, це корупція. Абсолютно від А до Я. В розмитненні завжди є корупція. Ну, у людей нема чого боятися, їм не треба на митниці навіть нічого нікому доказувати. Те, до чого митники докопуються, у вас розмитнюється без доручення машина, так же на, на границі, то вас вже не докопаються за це раз. Вони мають е, звичку докопуватись, дай покажи оригінальне доручення. От. ПДшку ви ще не робили, так же? ПДшку будете робити від, від себе, напевно, да? Будете оформляти по, по електронних ключах люди будуть оформляти від себе. Є люди, що допомагають оформити. І... А розмитнюватись буде в Здолбунові чи в Києві? В Києві. Для дочки там буде по прописці. От. Ну, нормально, в Києві розмитнити. Все оформиться по електронних ключах. А ви зробили електронні ключі вже? Маєте?
Ну так, да, ну.
А, ну все. Якщо в кого немає, то через Приватбанк робиться.
Так, чим буду займатися?
А ви в Німеччину їхали спеціально за машиною чи десь ще були?
Ні, я працював в Варшаві.
А, ви в Варшаві? Ага.
Не вернувся, війна вибухнула.
Ну, а сюди добиралися чим? На Швайнфурт, так? Автобусом.
Автобус Варшава.
От. Отож, якщо ви щось знайдете в описі відео, ви знайдете, до речі, нашу стоянку mobile.de. І якщо якусь машину для себе підберете, то теж можемо оформити все, зустріти вас, як і людей, в Бад-Кісінгені, п'ятнадцять кілометрів звідси. І все, машина готова. Будь ласка, тільки сідати і їхати. Поки кави попили, все готово. Все швидко, зручно. Так що будемо бажати вам добре доїхати, щоб машина добре їздила. Головне, не, не відчувайте себе шумахером ніколи. Спокійна їзда, от, вчасна заміна мастила. Якщо поза містом до тридцяти тисяч на дальній дистанції, якщо по місту, то й вісім тисяч не шкодить, якщо виключно по місту, шість-вісім тисяч і треба міняти, хто не виїжджає за місто. А так, якщо на дальняк, тридцять тисяч сміло можна їздити без заміни. Це машина, до речі, наші сусіди продавали цю машину, тобто ми неї бачили, вона тут у нас на районі їздила. Тут в Штайнах, Бад-Боклет, по місцю машина їздила. Перед продажем її там не обслуговували особо, тому що вже продавали, але машина точно не крутилася, нічого. Це, ну, це кросовер. Кросовери рідко крутять. А так дизеля, коли ви купуєте, шукаєте малий пробіг. Тут у нас скільки пробіг? триста шістдесят чи скільки?
триста шістдесят.
триста шістдесят. Я вам хочу показати, як виглядає
Підемо.
машина. Ні, просто як, як, як все виглядає, а ви відкрите.
А, всередину. У, закрилося.
На триста шістдесят тисяч, як повинно виглядати.
Хороший господар, відповідно.
Ні, не, не господарі. Просто ця машина не їздила, не, не їздила виключно по місту.
Не користувались.
Вона їздила на дальняк. триста шістдесят тисяч вже були б геть витерті отут кнопки, вже б те біле просвічувалося.
Mm.
От. Сидіння було б повирване. От, оригінально все тут, нічого не повирвано, не повидерто.
Пороги не затертті.
Кермо таке поблискує вже, але ніде фарба не протерта. Абсолютно ніде фарба не протерта. Як бачите.
От. Ущільнювач покажу дверей, він теж по місту сто двадцять тисяч вже повирваний завжди. Ну, от така, така машина. Панель ніде жодної немає подряпинки. Тут просто телефон кріпився, оце щось клей треба зняти. Ну, а так, стан, як ви бачите, якщо порівнювати з базарами там в Луцьку чи де, то з таким станом машина сто двадцять — сто тридцять тисяч була би. Але пройшла триста шістдесят тисяч. Ніколи не ганяйтесь за пробігами. Коли ви набираєте пробіг, ви самі себе дурите. Тут люди на продаж не крутять, але крутять для себе. Перед кожним проходженням техогляду залишають там дванадцять, п'ятнадцять, десять тисяч, хто сім, ну як, як хто собі хоче. Для того, щоб безпроблемно пройти наступний огляд. І хто хоче під, під'єднати O B D роз'єм, там, скан-, просканувати систему, ну це теж люди самі себе дурять. Ніхто так дешево, як в Україні, не крутить. Крутять по всіх блоках, де є інформація, там крутиться. Тому що той, хто скручує, як правило, їде сам перевіряти, е, проходити наступний тюф, наступний техогляд. От. Не старайтесь знайти там десь інформацію на сервісі, у офіціалів. Така сама буде інформація в офіціалів. Те саме і по кузову. Дана машина взагалі ніде не красилась, це ми перевірили. Ну, а дехто думає, от в офіціалів перевірив, машина не робилась, значить не робилась. Чи там кажуть, от машина з лізинга, вона точно не робилась, тому що нема такої інформації. Елементарний приклад навожу. Мекнули трохи, виїжджаєте з двору, вас вдарили машину. Що ви робите? Визиваєте страховку? Ні. Ви домовляєтесь з тим, хто вдарив, або, може, просто в, заїхали десь там в, в паркан. Ви домовляєтесь, ви нікуди нікого не визиваєте. Ви робите власним коштом, страховку не використовуєте. От, тому що дорожче буде. І все, інформації, відповідно, ніякої не буде по ремонту автомобіля. Тому завжди оцінюйте стан автомобіля. Сидіння, кермо, карти дверей, ремінь безпеки. Він волохатий, коли машина їздила на короткій дистанції. Не думайте, що п'ятдесят, шістдесят, сімдесят тисяч – це малий пробіг. Якщо по місту, це Гітлер капут, це вже не машина. От. І знову ж таки, коли сімсот тисяч на дальняк, Це нічого для дизельної машини, яка їздить на синтетичних маслах. Це нічого немає, яка проїжджає в тиждень там сім-вісім тисяч кілометрів. Так, до речі, часто буває. Не, не бійтесь великих пробігів, пробігів. Хоча менталітет зараз людей не дозволяє залишати такий пробіг, для того і крутять, тому що приїдеш до прюфера, робити черговий технічний огляд, і він буде шукати будь-яку причину, аби вас відфутболити. Напише вам таку ленту, що вам замінювати, щоб у вас не було бажання проходити той техогляд. Для того і крутять, не для продажу. Отаку інформацію вам видав, а ви, якщо не вірите, по пробігах, просто зайдіть на mobile і подивіться автомобілі, всі автомобілі до трьох років. Ви побачите, що є немало автомобілів двісті п'ятдесят триста тисяч до трьох років, а потім без обмеження. І ви те ж саме побачите знову двісті п'ятдесят триста тисяч. Ну, якщо ви вірите в це, дитячий садочок, вірте далі. Хочете не скручену, беріть бензинову. Але вона від того не краща, бо бензинову тут беруть не для далеких дистанцій, а для коротких відстаней. Знову ж таки, вона пропорційно більш зношена. Машина, яка використовується в місті, в десять разів швидше зношується, ніж та, котра їздить на дальняк. Коротше, така інформація. Вірте, не вірте, а говорю з власного досвіду. На все добре. Слава Збройним силам. Віримо в перемогу України, допомагаємо. На все добре. До наступних відео.